Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Якби не Росія, Микола зараз би грав на сцені чи зводив звукові доріжки в затишній студії. Але зараз він у складі піхоти б'ється за Україну на нулі, і йому потрібна наша з вами допомога.
З вами туристичне агентство Бахмут Luxury Plus. Проводимо безкоштовний запис на курси екзотичного гончарства.
Микола Чабан має позивний Гамлет і може процитувати одноіменний твір Леся Подерв'янського. Любов до театру та творчості привела його у світ кіно та телебачення. Коли Росія напала повномасштабно, Микола працював звукорежисером на каналі Україна. Але після 24 лютого покинув усе, що любив, аби піти добровольцем на фронт.
Прийшов сюди і назвав мене пі***м і хоче убити. Сука, що за народ такий?
Гамлет свідомо обрав для себе піхотні війська, бо вважає, піхота – це труд. Зараз він кулеметник штурмової бригади і за 1,5 роки пройшов усі найтяжчі точки фронту.
Якесь п***ло хоче моєї смерті.
Микола бився за українську землю в Мощуні, Бахмуті, Білогорівці. А прямо зараз відбиває атаки росіян на одній з найважчих ділянок фронту – під Сватово.
Мені це зовсім не до вподоби. Я би краще дома сидів, грав в Battlefield. І вони б краще б грали в Call of Duty або в Battlefield, але у них нема на чому. В цьому весь конфлікт інтересів.
За усмішкою та позитивом Гамлета важкі бої, нелюдські умови та кілометри звільненої землі. Микола має медаль за звитягу та непоборне бажання гнати ворога з України.
Знову дуже галімий день. Дуже ось замість коментарів. Помстимося.
Його обстрілюють артою, скидають з дронів вибухівки, але він на зло ворогам посміхається і дає відсіч. А все через внутрішню впевненість у перемозі та віру в надійний тил. Ми переможемо по-любому, питання в часі та ціні, пише Микола з передової. І ми з вами зобов'язані зменшити цю ціну, підтримавши Гамлета та його побратимів. Просто зараз їм вкрай необхідні дрони та засоби радіоелектронної боротьби. Це їхні очі та збережені життя. І Микола звертається по допомогу до підписників ШоТам. Підтримайте збір за посиланням у дописі. Це найменше, що ми маємо робити для наших захисників.